У рамках робочого візиту до Хмільницького району начальниця Вінницької обласної військової адміністрації Наталя Заболотна відвідала Хмільницьку центральну лікарню. Це кластерний медичний заклад, який надає якісні послуги жителям району. Тут працює сучасне відділення екстреної медичної допомоги, палата інтенсивної терапії оснащена новітнім діагностичним обладнанням. Завдяки державній програмі лікарня отримала комп'ютерний томограф, який дає змогу оперативно та точно діагностувати інсульти. Обстеження пацієнти проходять безкоштовно за направленням лікаря. Очільниця обласної військової адміністрації оглянула хірургічне відділення, яке відремонтували торік за кошти місцевого бюджету та благодійників. Тут облаштували сучасні операційні з новим обладнанням, також оновили реанімаційні палати.
У лікарні планується розширення реабілітаційного відділення в межах спільного проекту з Світовим банком, що передбачає оновлення приміщень, обладнання та створення сучасних умов для відновлення пацієнтів. Це системне рішення, яке дозволить суттєво підсилити медичну складову роботи закладу.
У ході візиту Наталя Заболотна передала кардіореанімаційне обладнання для Хмільницької та Калинівської лікарень. Це сучасні автоматичні системи для серцево-легеневої реанімації, які допоможуть медикам оперативно надавати допомогу в разі критичних ситуацій.
Апарат застосовується для непрямого масажу серця. В общем, вони давно вже є в світі. Останній час ми їх бачили, досить широко застосовуються. Ребята, хлопці показували на фронті. В общем, досить ефективно вони в них працюють.
Вартість обладнання – майже півмільйона гривень. Його передали лікарям завдяки співпраці Міністерства охорони здоров'я України з міжнародними партнерами.
Було нам подаровано обладнання для серцево-легеневої реанімації. Воно вкрай необхідне для надання кваліфікованої і своєчасної медичної допомоги в наших умовах сучасних. Тому хочу виразити щиру подяку всім причетним до цієї допомоги.
Наталя Заболотна зустрілася з колективом Хмільницької районної військової адміністрації. Посадовиця окреслила пріоритетні напрямки спільної роботи, подякувала команді за відповідальність і щоденну працю в умовах воєнного часу.
Такі робочі виїзди дають можливість бачити реальний стан справ у громадах, чути людей і разом знаходити рішення на конкретні запити. Працюємо пліч-опліч, розвиваємо Вінниччину, зміцнюємо Україну.